Яка ситуація на Тернопільщині станом на зараз, будемо з'ясовувати у Степана Куйбіди, першого заступника начальника Тернопільської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Степане, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава і доброго здоров'я.
Як ми чули від начальника обласної військової адміністрації і за повідомленнями надзвичайників, сталася пожежа, загорілося саме блакитне паливо. Чи можна довідатися, яка ситуація зараз, чи вдалося ліквідувати загоряння? Ну і загалом яка ситуація?
Так, дійсно, сьогоднішній ранок почався в нас з приставкою «недобрий», бо о 4:26 внаслідок влучання двох ворожих крилатих ракет відбулося загоряння на одному із об'єктів. Орієнтовна площа загоряння була порядка 200 метрів квадратних. Служби надзвичайних ситуацій направили туди відповідні сили, засоби за рангом номер 3. І всього на місці події було залучено 16 одиниць техніки та 66 чоловік особового складу. Близько 6 ранку вдалося загрозу ліквідувати та локалізувати. На щастя, потерпілих немає. Персонал об'єкту знаходився в укритті і всі норми були дотримані. Близько 6:44 небезпека знову була навколо даного об'єкту. За уточненою інформацією від ПВК «Захід», під час вже якби повторного прильоту відбулося падіння уламків збитого БПЛА по типу «Шахед», які якраз знаходилися на траєкторії об'єкта. Внаслідок падіння даних уламків було незначно пошкоджено деяке технологічне обладнання, але оскільки надзвичайники були неподалік, то все вдалося локалізувати вже до 7:48. Після того газовики приступили до роботи на об'єкті. На превеликий жаль, у нас на двох вітках спостерігалася доволі серйозна проблематика, і нам було необхідно застосувати 4 черги відключень, тобто фактично всі споживачі, окрім населення, були відключені. Це близько 178 споживачів. Вже близько 9 години ранку вдалося стабілізувати ситуацію в газових мережах, стабілізувати відповідно тиск, і ми могли вже відновити постачання. Тому десь ще газовики загубили від години до двох для того, щоб це налагодити. Тобто в 11-й ми отримали проміжний звіт, що все вже, слава Богу. Проте все рівно є великий ряд ушкоджень, це і будівлі, і пункти заміру газу тощо, тобто багато різних деталей, але я, на превеликий жаль, в прямому ефірі не можу озвучувати дані деталі.
Тобто станом на зараз уже усі споживачі Тернопільської області з газом. Правильно ми розуміємо?
Так, все вірно.
Степане, наскільки ми розуміємо ситуацію, відомо з джерел відкритих, це вже не вперше ворог атакує інфраструктуру Тернопільщини, особливо газову. Наскільки відновлено, або поставлю питання акуратніше, так, що можна говорити про це? Наскільки відновлена і від попередніх атак інфраструктура області?
Дивіться, в повній мірі відновити до повоєнного стану інфраструктуру нам точно не вдасться, ба більше, в цьому немає і об'єктивної необхідності, тому що сьогодні і газовики, і електрики, тобто і всі оператори об'єктів критичної інфраструктури, вони шукають зовсім інші рішення, які раніше не застосовувалися. Тому, якщо ми говоримо про фізичний захист об'єктів, то він здійснюється. На превеликий жаль, не завжди цей фізичний захист може витримати попадання декількох крилатих ракет, в тому числі класу «Калібр», але як бачимо за наслідками, то все-таки позитиви в цьому є. Друге – це система реагування на ті загрози, які виникають. Тобто ми маємо дуже чітко відпрацьовані з територіальним підрозділом Державної служби надзвичайних ситуацій та іншими органами алгоритми дій. Тому якраз сьогодні один з вже пропрацьованих алгоритмів був застосований. І, як бачите, від моменту локалізації проблеми і ДСНС до моменту повного відновлення постачання газу в домівки і на промислові об'єкти насправді пройшло доволі таки короткий проміжок часу, що свідчить про готовність служб, ну і відповідну фаховість реагування.
Не хотілося би бути оптимістами, і, в принципі, ми такими не є, але на випадок критичності ситуації, бо ми розуміємо, що ворог, особливо ще й з підтримкою глобальними заявами з поза океану, буде і надалі продовжувати намагатися знищувати нашу газову інфраструктуру. Якщо на випадок критичності, наскільки Тернопільщина забезпечена альтернативними джерелами, якщо таке станеться, щоб люди не залишалися без блакитного палива?
Дивіться, в частині вашого питання я не можу все відкоментувати. Я можу сказати наступне, що обласною військовою адміністрацією чітко інвентаризований весь перелік об'єктів критичної інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення. Є відпрацьовані алгоритми дій у разі, якщо на об'єкті відбувається якась надзвичайна ситуація, об'єкт раптом стає знеструмлений, чи на об'єкті не буде газу або ж інших необхідних ресурсів для функціонування. Але з вашого дозволу в деталі я не буду вникати.
Добре, ми розуміємо, що і на наступне питання ви дуже детально не зможете відповісти, але все-таки, якщо є можливості посилити захист об'єктів інфраструктури, гіпотетично, чи є такі можливості?
Дивіться, така можливість точно є, але ми з вами маємо бути реалістами і розуміти, що захистити абсолютно кожний сантиметрик – це не те, щоби завдання неможливе, але воно є вкрай складне як і з точки зору часу, так і з точки зору фінансів, бо це є не сотні тисяч, це є навіть не десятки мільйонів гривень, які мають бути інвестовані в те, щоб захистити. Тому, звичайно, що є певна пріоритетність в частині захисту цих об'єктів, коли ми говоримо про інженерні рішення. Так само є певна пріоритетність в частині зони відповідальності ПВК «Захід», які сьогодні в черговий раз продемонстрували, що вони добре знають свою роботу.
Степан Куйбіда, перший заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації. Дякуємо вам за актуальну інформацію, за те, що долучилися. Був у цій частині головного за день. Говорили про наслідки російського удару в ніч на сьогодні. Знаємо, що, зокрема, Тернопільщина потерпіла, бо ворог вдарив по об'єкту газової інфраструктури. На щастя, вже відновлювальні роботи минають, і населення Тернопільської області, принаймні населення і інші об'єкти із блакитним паливом.